Доброго дня! Сьогодні говоримо про письмове ділення багатоцифрового числа на одноцифрове, ділення іменованого числа на одноцифрове. Будь ласка, відкриваємо підручник на сторінці п'ятдесят шостій. Починаємо із ланцюжка. І дізнаємось, скільки слів має сучасна українська мова. Працюємо самостійно, далі зі мною звіримось. Отже, у мене вийшло чотириста шістнадцять тисяч. Працюємо з вами далі. триста сорок друге завдання. Прочитали. п'ятсот дванадцять тонн вісім центнерів картоплі завезли в чотири супермаркети. Порівну в кожний. Яку масу картоплі отримав кожний супермаркет? Подивіться, розв'язання. Для того, щоб дізнатись, скільки ж саме, яку саме масу отримав кожний супермаркет, нам потрібно загальну масу поділити на чотири. Ми розуміємо, що тони і центнери – це різні наші одиниці вимірювання маси. Тому ми маємо звести до найменших одиниць, тобто до центнерів. Переводимо п'ятсот дванадцять тонн вісім центнерів у центнери, тобто у нас виходить п'ять тисяч сто двадцять вісім центнерів. Далі ми ділимо на чотири. У стовпчик подивились, і у нас вийшло тисяча двісті вісімдесят два. Тобто тисяча двісті вісімдесят два центнери, або переводимо знову в тонни, ділимо на тисячу, сто двадцять вісім тонн, два центнери. Якщо іменоване число поділити на неіменоване, то отримаємо іменоване число. Тобто, якщо ми ділили тонни і центнери на звичайне число, на чотири, то ми отримали центнери. Якщо ми дивимося на задачу триста сорок три, і у нас є п'ятсот дванадцять тонн вісім центнерів картоплі, розділили між дитячими садками міста по чотири центнери в кожний. Скільки дитячих садків отримали картоплю? Тобто ми маємо знову ж п'ятсот дванадцять тонн вісім центнерів поділити на чотири центнери. Ми зводимо так само до центнерів. п'ять тисяч сто двадцять вісім ділимо на центнерів, ділимо на чотири центнери, і у нас вийде тисяча двісті вісімдесят два. Але якщо ми ділимо іменоване число на іменоване, тобто центнери на центнери, ми отримаємо неіменоване число. Трошки складнувато, але зараз будемо з вами вдосконалювати наше вміння, тому записуємо вирази триста сорок чотири і будемо з цим розбиратись.
Записуємо перший вираз. Вираз два дециметри ділимо на п'ять. Отже, <clears throat> у даному випадку ми ділимо іменоване число два дециметри на неіменоване п'ять. Ми розуміємо, що два дециметри поділити на п'ять ми не можемо, тому ми дециметри маємо перевести в, наприклад, сантиметри. Отже, значить, переводимо двадцять сантиметрів, ділимо на п'ять, і у нас вийде чотири. І ми ділимо іменоване на іменоване, значить, отримаємо іменоване. Значить, чотири сантиметри. Працюємо з вами далі. три тони поділити на шість центнерів. Ми розуміємо, що тони поділити на центнери ми не можемо. Маємо звести до найменших одиниць. Тобто до центнерів. В одній тонні десять центнерів. Значить, тридцять центнерів ділимо на шість центнерів, і у нас вийде п'ять. Але дивіться, ми ділимо іменоване на неіменоване, тобто отримуємо неімен... іменоване неіменоване, тобто отримуємо неіменоване число. Ми можемо сказати, у скільки разів більше. У п'ять разів, наприклад. Або просто п'ять лишаємо. Наступне. Е, так, дванадцять кілометрів п'ятсот метрів ми маємо поділити на п'ять. Ми розуміємо, що таким чином ми поділити не можемо. У нас є кілометри, метри, маємо звести до одних одиниць, тобто до метрів. І у нас виходить дванадцять тисяч п'ятсот метрів маємо поділити на п'ять. Отже, нижче розписуємо. дванадцять тисяч п'ятсот ділимо на п'ять. Беремо дванадцять. Найближче, яке ділиться, буде десять. Остача два і зносимо п'ять. двадцять п'ять поділити на п'ять буде п'ять. Записуємо нуль і ці два нулі з частки знос, е, з дільника зносимо в частку. Отже, у нас вийшло дві тисячі п'ятсот метрів. Або ми можемо написати, що це два кілометра п'ятсот метрів.
Ми знову ділимо іменоване на неіменоване, отримуємо іменоване. Записуємо далі. тридцять один метр п'ять сантиметрів поділити на п'ять сантиметрів. Метри, сантиметри зводимо до сантиметрів. Отже, виходить триста п'ятнадцять сантиметрів ділимо на п'ять сантиметрів. Ми можемо записати ось тут триста п'ятнадцять ділимо на п'ять, беремо тридцять один, найближче, яке ділиться, буде тридцять, остача один і зносимо п'ять, і буде шістдесят три. п'ятнадцять поділити на п'ять буде три. І у нас вийшло просто шістдесят три. Тому що ми іменоване ділили на іменоване. Наступне п'ятнадцять тонн, шість центнерів ділимо на три центнери. Ми розуміємо, що тони центнери ми маємо звести до центнерів. Отже, сто п'ятдесят шість центнерів маємо ділити на три центнери. Не губіть одиниці, як я. <clears throat> І так, сто п'ятдесят поділити на три буде п'ять, буде п'ятдесят, і там два, п'ятдесят два. А якщо ми іменоване на іменоване, отримуємо неіменоване. Побачили? І наступне <clears throat> чотири дециметри, чотири сантиметри ділимо на два міліметри. Ми розуміємо, що ми зводимо не до сантиметрів, не до дециметрів, а до міліметрів. І так, <clears throat> ми пам'ятаємо, що в одному дециметрі сто міліметрів виходить. Значить, у нас буде чотириста, чотириста сорок міліметрів ділимо на два міліметри. І у нас буде двісті двадцять, <clears throat> іменоване, неіменоване, лишається неіменоване. І так, далі ми з вами працюємо із задачею триста сорок п'ять.
вісім ткаль за п'ять днів виткали тисячу шістсот вісімдесят метрів шовку. Скільки метрів шовку витче одна ткаля за сім днів? Отже, задача триста сорок п'ять. Пишемо, що у нас є вісім ткаль, у нас є п'ять днів, і вони виткали тисячу шістсот вісімдесят метрів. А нам потрібно дізнатися, скільки одна ткаля за сім днів невідомо метрів. Отже, розв'язання. Пропоную першою дією дізнатися, скільки одна ткаля виткала за п'ять днів, тобто тисячу шістсот вісімдесят поділити на вісім. Або можна було тисячу шістсот вісімдесят поділити на п'ять, і тоді б ми дізнались, скільки вісім ткаль тчуть на шовк за один день. шістнадцять ділимо на вісім буде два, вісім. Остачі там немає, зносимо вісім. вісім на вісім буде один і нуль. Звідси записуємо в частку. З дільника записуємо в частку. Отже, двісті десять метрів ще одна ткаля за п'ять днів. Тепер другою дією ми маємо дізнатися, скільки <clears throat> зробить одна ткаля за один день. Тобто двісті десять маємо ділити на п'ять. двісті десять ділимо на п'ять, беремо двадцять один, чотири, відняти двадцять, один, десять ділимо на п'ять, буде два.
Отже, сорок два метри, одна ткаля за один день. І тепер третьою дією ми маємо дізнатись, скільки зробить одна ткаля за сім днів, виробить нашої тканини, нашого шовку. Тобто сорок два маємо помножити на сім. два, сім на два – чотирнадцять, чотири пишемо один, запам'ятовуємо. сім на чотири – двадцять вісім, і ще один – двадцять дев'ять, двісті дев'яносто чотири метри. Відповідь. двісті дев'яносто чотири метри витче одна ткаля за один день. Працюємо з вами далі. Завдання триста сорок шість. Обчисли довжину лісосмуги, якщо її площа дорівнює шістсот шістдесят шість тисяч дев'ятсот сорок два метри квадратних, а ширина шість метрів. Виконай обчислення письмово. Зверни увагу, довжину і ширину в цій задачі вимірюють у метрах. Отже, пишемо завдання триста сорок шість. І так, значить, у нас є площа шістсот шістдесят шість тисяч дев'ятсот сорок два метри квадратних. У нас є ширина шість метрів. Нам потрібно дізнатись довжину. А, значить, маємо площу поділити на ширину. І нас просять виконати саме письмове обчислення. І так, шість поділити на шість буде один. Далі, так само, остачі немає, зносимо наступне число. шість поділити на шість буде один. Так само остачі немає, зносимо наступне. шість поділити на шість буде один.
Зносимо дев'ятку. дев'ять поділити на шість буде так само один. Але тут уже з'являється остача три. Зносимо наступне тридцять чотири поділити на шість буде п'ять, найближче тридцять буде п'ять. Віднімаємо тридцять. Остача чотири і зносимо два. сорок два поділити на шість буде сім. Отже, метрів. Виходить, що довжина нашої лісосмуги становить сто одинадцять тисяч сто п'ятдесят сім метрів. Беремо зараз з вами друкований зошит. Працюємо із завданням сто п'ятдесят. Паркінг прямокутної форми має площу сто сімдесят один метр квадратний. Обчисли довжину паркінгу, якщо його ширина дорівнює дев'ять метрів. Отже, ми маємо сто сімдесят один, так само поділити на дев'ять. Беремо сімнадцять. Найближче, яке ділиться, все одно буде дев'ять. Остача буде вісім, ми зносимо один. вісімдесят один поділити на дев'ять буде дев'ять. дев'ятнадцять метрів. Отже, довжина паркінгу буде становити дев'ятнадцять метрів. І ще опрацьовуємо, опрацьовуємо з вами завдання сто п'ятдесят перше. Отже, нам потрібно обчислити значення виразів. чотириста п'ятдесят метрів, чотири дециметри поділити на чотири і шістнадцять тонн двісті шістдесят кілограм поділити на шість кілограмів. Отже, записуємо у стовпчик ділення чотириста п'ятдесят, чотири тисячі п'ятсот чотири дециметри. Ми маємо пам'ятати, що дециметри, бо зводимо до найменших. чотири тисячі п'ятсот чотири дециметри маємо ділити на чотири. Нижче пишемо чотири тисячі п'ятсот чотири ділимо на чотири.
Одиничка. Далі зносимо п'ятірку, не ділиться одиничка, відняти чотири, одиничка, нуль, найближче, яке ділиться вісім, відняти вісім, і двадцять чотири, у нас виходить шість, відняти двадцять чотири, нуль. Не влазить, бачите? Так, і у нас виходить тисяча сто вісімдесят шість, і пишемо в дужках обов'язково дециметрів. тисяча сто вісімдесят шість дециметрів. І можна перевести в метри. А тепер наступне. Ми одразу, давайте напишемо ось таким чином, шістнадцять тисяч двісті шістдесят кілограмів ми будемо ділити на шість кілограмів. Якщо ми тут ділили іменоване на неіменоване, у нас вийшло іменоване число, то тут ми ділимо іменоване на імено-, на іменоване, у нас вийде неіменоване число. І тепер записуємо <clears throat> шістнадцять тисяч двісті шістдесят ми ділимо на шість. Беремо шістнадцять, найближче, яке ділиться, буде дванадцять. Отже, беремо по два. Віднімаємо дванадцять, остача чотири, зносимо два, сорок два, буде сім. Віднімаємо сорок два, далі зносимо шість, остачі немає. шість відняти шість буде, шість поділити на шість буде один. І нуль записуємо сюди. І у нас вийшло дві тисячі сімсот десять. <clears throat> Ваше домашнє завдання. Номер сто п'ятдесят два вам лишається, сто сорок восьмий, сто сорок дев'ятий і триста сорок вісім, триста сорок дев'ять. Дякую за увагу.